Мене звати Юрій, позивний агент, штатна посада, командир взводу стрілецької роти, міста Тернопіль. Мені 36 років. До повномасштабної війни я займався оптовою торгівлею, захоплювався спортом, займався для себе, біг, зал, турнік. Все як звичайних людей. Відповідно, я офіцер запасу. Під час повномасштабного вторгнення я першою справою пішов в свій РТЦК. Відповідно, було наповненість, вони сказали, ми вам повідомимо. На початку 23-го року я з'явився в РТЦК і мене мобілізували в лави Національної гвардії. Військовий досвід в мене до того не був. Тобто я, як офіцер запасу, пройшов кафедру, 2 роки навчання, і військового досвіду участі в бойових дій в мене його не було. Літом 24-го року ми поїхали, я б тоді був прикомандирований до цієї роти на посаду заступника командира роти. Після бойового злагодження з підрозділом ми вирушили на Донецький напрямок. А саме ми були приданими силами до 72-ї окремої механізованої бригади. На той час вони стояли на Вугледарському напрямку. Відповідно, наш підрозділ зайняв смугу оборони, відповідно, на Вугледарському напрямку. Специфіка — це саме там це було організація прибуття особового складу, відповідно, контроль особового складу, БК, провізія, забезпечення, логістика. Тобто я проробляв маршрути від пункту тимчасової дислокації до переднього краю. Відповідно, я і їздив з ними як старший машини. Так само у нас були придані підрозділи з бронегрупа, тому що бронегрупа вона не входила в роту. Так само була комунікація з бронегрупою. Ми під'їжджали до певної точки, особовий склад разом зі мною ми пересідали в бронетранспорт, відповідно, відбували на передній край, там, де проходила ротація. Всі напрямки на цей період висікалися противником, тобто вони вели постійне спостереження заїзду, тобто вони нам перекривали логістику. Були удари і FPV-дронами, але слава Богу, що якось повезло. Якщо це сприймати як роботу, тобто є задача, її потрібно виконати і не вдаватися емоціям, для мене не було якогось там тяжкого моменту. Звичайно, кожна людина боїться, але цей вже страх появляється тут, коли ми вертаємося з ротації. Коли ми там, я включався в роботу, у мене була задача, я її хотів виконати, я думаю, як цю задачу виконати. Якщо взяти, порівняти Вугледарський напрямок і порівняти Гродівку, ну, звичайно, насиченість дронів набагато менша. В противника набагато менше було вогневих засобів ураження. Штурмів Відбувалися здебільшого піхотні. А якщо взяти Вугледарський напрямок, там були механізовані штурми, постійні механізовані штурми. Запам'яталося це вже після 1 вересня. Вся оборона велась на першій шахті Південно-Донбаська номер 1. Ми тоді вже заїжджали, відповідно, нас окупанти зустрічали мінометом. Точка еваку на цей момент була тільки одна. Якщо можливо було в ближчий період, коли вони не підійшли так близько, проробити декілька точок евакуації і було декілька доріг заїзду, ми могли якось спланувати. Там була вже тільки одна дорога і одна точка евакуації. На під'їзді до точки евакуації бронетранспорт підбили птуром. Ну, тобто птур не попав, а попав, як скажемо, під дно. Було розбито, пробито два колеса і пробито бак. Ми доїхали успішно на точку, це вже було, можна сказати, як позиція. Забрали своїх хлопців, забрали хлопців з військовослужбовців 72-ї бригади. Відповідно, я розумів, що на цьому транспорту ми вже довго не проїдемо. Я знав, де знаходяться позиції, які чуть-чуть, як скажемо, можна сказати, на відтяжці. Вийшов, там у нас був розрахунок БПЛА, сугубо наш розрахунок. Я вийшов на нього від цієї точки, де ми забирали особовий склад, приблизно було до точки, де був БПЛА, це була вентиляційна шахта, тобто там були укриття і такі більш масивні споруди, що ми могли заховати бронетранспорт і заховати безпечно піхоту. Під час руху нас наздогнала, як можна так сказати, FPV-дрон ударний з кумулятивом, але кумулятив попав ззаді в запасне колесо. Пропалив запасне колесо і кумулятивна струя направленої дії, вона пішла в задній стоп. Ну, машина чуть-чуть погоріла, і ми якось доїхали. І безпечно евакуювали особовий склад. Я вийшов безпосередньо на свого командира, доповів йому ситуацію. Разом з командиром спланували подальші дії евакуації особового складу і, відповідно, евакуації бронетранспорту. Суміжні підрозділи приїхали вже на цей час. Це вже було, скажімо так, як такий термін, як можна сказати, сіряк, вже коли ще немає сходу сонця, але він близько. Тобто забрали особовий склад, привезли нам колесо, поміняли, відповідно, колеса, підключили напряму бак і виїхали. Якось так. На Вугледарському напрямку я отримав контузію. Ну, там вони були, декілька зафіксували, ну, коли вже, відповідно, стало тяжко. Був заїзд, що на нас було два скиди. Ми були бронетранспорті. Один скид прийшовся на дно автомобіля, там, де сидів старший машини, тобто я. Броньовані двері просто відкрились, ну, їх вибило, не відірвало, вибило, другий скид прийшовся на верх автомобіля. Автомобіль успішно витримав, ми приїхали і забрали наших побратимів і відбули назад. Страшно всім, всі люди бояться, це нормальне явище. Коли людина включається в роботу, страх воно пропадає. Хтось може зловити ступор, хтось може паніку, але відповідно, якщо людина більше панікує, чи там вона ловить ступор, є побратим, який відповідно допомагає і виводить людину з такого стану. Саму тяжку роботу, як-ніяк, виконує піхотинець. На піхотинцю це в нього сама, це на мою думку, сама тяжка ніша. Якщо взяти, наприклад, сам штурмовика, штурмовик прийшов, відпрацював, прийшла піхота і закріпилась. І по них вже все пролітає і все працює. Піхотинець, він постійно в окопі. Постійно наражає своє життя на небезпеку. Якщо штурми, відбуває піхота. Якщо заходить на позицію, тримаю піхота. Якщо окопується, укріпляється, це також піхота. Зараз в тимчасовому штаті я на посаді заступника командира роти. В планах виїзд на схід, на ротацію. Займаюся підготовкою особового складу. Є новоприбулі військовослужбовці, там теж різна вікова категорія. Бо що можу сказати, що якщо взяти контрактну армію, що якщо в цивільному там житті або країни, які там не борються з, скажімо, таким монстром, як Російська Федерація, вони мають контрактну армію, вони беруть відповідно військовослужбовця, відповідний вік, відповідний фізичний стан і відповідно психологічний стан. У нас є мобілізована армія, у нас різна фізична підготовка, різна психологічна підготовка. Ну, ми підтягуємо до одного рівня і мотивуємо людей, ну що можу, якось так. Що зараз нацгвардієць, що там Збройні сили, це все військовослужбовці. Ну, Нацгвардія, на мою думку, нічим не відрізняється від, скажімо, від Збройних сил. Вони так само стоять на передньому краї, виконують ті самі бойові завдання, що Збройні сили, забезпечення по Нацгвардії. Все те саме. Бути нацгвардійцем – це бути військовослужбовцем, захищати свою країну в тяжкий час.